Вітаю, друзі! Сьогодні у нас третій діалог. Я впевнена, що ви вже попрацювали з діалогом номер один, номер два і, мабуть, нещодавно зробили ось цю практику. Мрійник, реаліст, критик. І, певно, ви лишились трошки під враженням, тому що а, нарешті до вас заговорили ваші мрії, а з іншого боку постукали сумніви. І десь страхи сказали, ну, ну да, техніка технікою, а у тебе вийде? А хіба це можливо? І от сьогодні ми будемо якраз говорити про страхи. І наш діалог номер три я назвала «А раптом не вийде?» А можливо, це все бла-бла. От сьогодні попрацюємо над тим, бла-бла чи ні. А, ну що, підніміть, будь ласка, свої записи або оживіть картинку тих мрій, тих бажань, які ви побачили у техніці про мрійника. Да, що там ця світла, сяюча людина всередині вас хоче, про що вам нагадує, про що ви мріяли в дитинстві, чого, чого, чого дуже-дуже хочеться. І давайте зізнаємось чесно, що насправді нас зупиняє не вік, не професія, не сім'я, не ця країна, не цей час. Нас зупиняє страх не впоратись. От уявіть, що на тридцять днів, наприклад, вам відімкнули всі обмеження. І все, що ви робите, отримає тотальну підтримку. От що захотіли, те реалізувалось і має підтримку. Як багато змін ви б внесли в своє життя? От уявіть ці тридцять днів. Стосовно стосунків, стосовно вашої кар'єри, стосовно фінансів, здоров'я, спілкування, подорожей, мрій, скільки б всього ви за ці тридцять днів зробили? І тоді ми повертаємось до питання, а що ж нас зупиняє зробити це або хоча б десяту частинку того, що ми зараз науявляли, ось зараз, завтра, протягом цього місяця. Що нас зупиняє? І ми з вами чесно зізнаємось, що це ніяк не пов'язано з тим, скільки вам років, якої ви статі, чим ви зараз займаєтесь, якою є ваша сім'я, що ви вмієте або не вмієте. Нас зупиняє дещо інше. І коли я готувалась до зустрічі з вами і думала, як це максимально чесно, коротко вам подати, я зрозуміла, що насправді страх один. Ви могли зустрічати такі назви, як страх успіху, страх невдачі, страх осуду, страх не впоратись. Але насправді за цим усім стоїть один страх, якому ми сьогодні дамо ім'я і якому скажемо «дякую, що ти є, я вибираю тебе бачити, але йти далі». Насправді ми боїмось, що у нас не вийде, тому що я недостойна того, щоб це отримати. Ось всередині нас, коли ми боїмось здійснювати свої мрії, або зробити якусь зміну, якої ви хочете, сказати комусь ні, або навпаки наполягти на своїх бажаннях, ми боїмось відчуття, а раптом я не справлюсь, і всі побачать, що я погана, поганий. Ось цей страх один єдиний, який нас зупиняє. Якщо я не справлюсь, я поганий. І, чи, і чиєї підтримки ми чекаємо?
Я перегорнула купу історій зі своїх консультацій. Я заглянула всередину себе, я поспілкувалася з людьми, яким довіряю. І там ми теж побачили цей страх. І знаєте, якої підтримки нам хочеться? Як з ним працювати? Нам хочеться, щоб поряд сіла мама або тато і сказала: ти хороший, тобі можна, пробуй. Навіть якщо не вийде з першого разу, з десятого, я тобою пишаюсь. Важливо, що ти йдеш за своєю мрією. Важливо, що ти хочеш і робиш. Ми, дорослі люди, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, дев'яносто, ми насправді чекаємо ось цієї маленької, короткої, але такої важливої підтримки, що ти хороший, що б ти не обирав. Ти хороший, навіть якщо у тебе не виходить. Ти хороший, і я тебе люблю просто тому, що ти – це ти. І нехай я сьогодні буду тією людиною, яка дасть вам цю підтримку. Слухайте мій голос, можете бачити мене, можете уявляти на моєму місці свою маму, тата чи іншу людину, від якої ви хочете почути ось цю підтримку. Від чого вам стане легше, ви відчуєте безпеку і ви відчуєте любов. Уявляйте і слухайте, я зараз говорю саме про вас. Ти хороший, ти хороша, тобі можна. Я так тобою пишаюсь. Це величезна сила йти за своїми мріями. Я так пишаюсь тим, що ти чуєш себе, що ти пробуєш, що ти робиш перший, третій, восьмий крок, але ти йдеш в бік того, чого тобі хочеться. Не засмучуйся, якщо не виходить з першого разу. Не засмучуйся, якщо ти попробував щось, а потім зрозумів, що це не твоє. Шукай своє, шукай свою радість, шукай свій інтерес. Саме для цього ти прийшов у цей світ. І саме там, де є твоя радість, є і моя радість. Я дивлюсь на тебе люблячими очима. Я радію, коли через п'ять, десять проб і помилок ти все ж таки знаходиш зерно своєї радості. Ти розумієш, що це твоє, що це для тебе. Ти хороший, ти хороша, тобі можна. Будь ласка, будь за себе. Навіть якщо я не вміла, не вмів сказати тобі це словами раніше, я завжди відчувала це в душі. Будь ласка, йди за собою. Роби, живи, будь щасливим. І хай це нагадування допомагає вам саме в тих ситуаціях, коли уже є внутрішній відклик, вам хочеться це зробити, незалежно від того, наскільки велике це хочеться. Просто сказати комусь так, чи навпаки сказати ні. Зробити телефонний дзвінок, зважитись на кардинальні зміни. Пам'ятайте, вам можна, ви хороші, я в вас вірю, і у вас все вийде.
Друзі, домашнє завдання сьогодні у вас буде цікаве. Я прошу вас зробити ті три дії, які викликають у вас страх. І кожен з вас знає, що це. Хай перша дія буде пов'язана з тим, щоб попросити. Наприклад, попросити там, де ви не звикли. Це може бути прохання до незнайомця, чудова техніка попросити про щось у трьох незнайомців, підказати адресу, допомогти вам вийти з машини, пропустити вас в магазині, будь-що. І тут важливо не те, що ви не можете цього зробити, а власне, що ви просите і приймаєте від іншої людини. Це перше, та, попросити. Друге – сказати ні. Сказати ні конкретній людині, або сказати ні собі, своїй слабкості, десь, де ви вже давно хочете це зробити, але боїтесь. Поставте цю границю. Сьогодні ні. І третій страх. Дайте собі щось, це може бути матеріальна річ, вдвічі більше, вдвічі дорожче, ніж зазвичай. Якщо ви йдете щось купити, купіть вдвічі краще, вдвічі смачніше, вдвічі дорожче, вдвічі більш вас, вас радуюче. Зробіть це. І ми зустрінемось у четвертому діалозі, де, повірте, ваша дорога стане ще яснішою, а ваша віра в себе світлішою. Я вірю в вас.